Так, всім доброго дня. Сьогодні засідання комісії, е, постійної комісії з питань прав людини, законності, де- е, депутатської діяльності, етики, регламенту та цивільного захисту населення Авангардівської селищної ради. Е, Проведення комісії здійснюється в будівлі Авангардівської селищної ради за адресою Добрянської, двадцять шість, селище Авангард, Добрянська, двадцять шість. Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, е, час десять десять. На комісію е, визначено два питання від е, начальника соціального захисту населення Авангардівської селищної ради на порядок денний, не на комісію, на поряд-, порядку денному. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер шістнадцять тридцять шість вісім, ми вже приймали в двадцять третьому році. Про затвердження положення про е, звання почесний громадянин Авангардівської селищної ради, громади. І друге питання про затвердження кандидатури на присвоєння звання почесний громадянин Авангардівської громади та затвердження отримання винагороди. Порядок денний розданий. Е, Шановна комісія, якщо нема питань, е, буду ставити на голосування. Шановні депутати, будуть питання?
Немає.
Прошу голосувати за порядок денний. Е, Включно два питання. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. У нас на комісії присутня е, начальник соціального захисту населення е, Дерлі Жанна.
Ну.
Будь ласка, е, дайте коментар по двом питанням.
Е, Дивіться, ви всі знаєте, що у нас затверджена програма е, про надання звання почесний громадянин Авангардівської громади. Е, Ця програма була затверджена ще в двадцять другому році, і у нас вже тридцять чотири е, громадянина нашої громади, на жаль, посмертно вже мають такі звання. Але е, з часом е, виникають такі нюанси, е, які призводять до того, що ми маємо е, внести зміни в положення цієї програми. Наприклад, е, якщо загиблий наш герой-захисник був е, один, не був, перебував в шлюбі, не мав дітей, то хто має отримувати безпосередньо цю е, винагороду е, за звання почесний громадянин? Хто має отримувати винагороду і грошову компенсацію? Е, Тому виникли такі е, потреби внести зміни в положення, тобто не тільки родичі першого ступеню, а і брати, сестри в таких випадках е, мають право отримувати е, цю грошову винагороду.
Ну, відповідно, ви контролюєте, кому вона йде, і,
Обов'язково, так, обов'язково пакет документів приймає відділ соціального захисту населення, е, контролює, з'ясовує, чи нема м, дітей, близьких, родичів. Е, І да, після цього визначається статус.
і після цього визначається статус.
Е, Ще є така необхідність, ем, щоб грошову е, компенсацію родичі близькі узгоджували, хто має отримувати. Тобто письмово вони приходять до нас і будуть писати заяву, що ми спільно вирішили, що цю грошову компенсацію отримує, наприклад, дитина, або мати, або дружина. Тому ось треба внести зміни в положення,
Ясно.
щоб не було потім казусів.
Шановні депутати, будуть питання?
Нема.
Не, не будуть. Ставлю на голосування про внесення змін до рішення, питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер шістнадцять тридцять шість вісім від двадцять сьомого нуль першого двадцять третього року. Про затвердження положення про звання почесний громадянин, громадянин Авангардівської громади. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Будь ласка, пане.
Е, да, по другому питанню, на жаль, у нас знов е, загинула людина, загинув наш мешканець е, селище Прилиманське, наш герой Колісніченко Ігор. Е, тому прошу вас проголосувати за е, надання йому звання почесний громадянин е, Авангардівської громади. Він захищав е, нашу цілісність нашої країни. І е, прошу затвердити в ем, безпосередньо особу, яка буде е, отримувати це з- м, звання, тобто винагороду, е, його сестру е, Колісніченка Олександру е, Миколаївну. Е, Він е, перебував в шлюбі, але розлучений, він проживав разом з сестрою. Е, Сестру всі знають, вона у нас багатодітна, тобто активна е, жінка в Прилиманському, всі її знають. Тому прошу підтримати наше клопотання.
Угу. А в самому рішенні там
Там, да, є,
Там написано.
вказано, да?
да, вказано, м, е, обов'язково
Все.
Сестра.
вказуємо Кол- Колісніченка Ігоря і сестру як отримувача.
Все. Прошу голосувати за друге питання про затвердження кандидатури та присвоєння звання почесного громадянина Авангардівської громади та затвердження отримувача винагороди. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Ну, наш порядок денний вичерпано. Якщо нема питань, то прошу закінчити комісію.
Це вже день вже на тридцять п'ятий.
Все, дякую.